Ви бачите цей вогонь? Це не просто полум'я, це дихання монстрів, які народилися ще до появи комп'ютерів. Тут, у німецькій глибинці, час не зупинився, він продовжує диміти. Щоб оживити це залізо, потрібен вогонь, терпіння і душа. Так задихалося життя сто років тому. Дивіться, воно оживає. Знайомтесь, це мій німець. Він розбив моє серце з першого погляду. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік народження. Молодший за мене, до речі. Ім'я Фендт Г Т двісті тридцять один. Він може все. Особливо вразило його хобі – садити картоплю. Організатор командної праці, любить свободу, свіжий вітер і запах рідної землі. Поки ти кермуєш, пасажири працюють. Він працює завжди, навіть через шістдесят років. А ми? Ми знаходимось в унікальному місці. Це музей під відкритим небом у містечку Кюрнбах, у самому серці Баден-Вюртемберга. Це земля інженерів та винахідників, де любов до металу передається з молоком матері. Колись на цих землях вирувало зовсім інше життя. Тут досі стоять автентичні будинки, яким по кілька сотень років. Усередині меблі, посуд, хатнє начиння. Здається, господарі просто вийшли на хвилину і зараз повернуться. Але сьогодні ми тут не заради старовинних шаф. Сьогодні Кюрнбах дихає соляркою та парою. Раз на рік ці тихі поля перетворюються на подіум для техніки, яка в будь-якій іншій країні давно б спочивала на звалищі. Але тільки не в Німеччині. Тут сотні тракторів, і кожен з них – це приватна реліквія, сімейна гордість. Вони з'їжджаються сюди з усієї країни своїм ходом, виблискуючи свіжою фарбою або гордо демонструючи благородну іржу. Ви тільки подивіться на ці ряди. Це справжня планета заліза. Ось унікальні картоплесаджалки, які колись зробили революцію на полях, а поруч гігантські парові двигуни, що нагадують доісторичних монстрів. Тут розумієш, головне – якость не має терміну придатності. Це не просто парад машин, це парад людської відданості. Кожен гвинтик тут на своєму місці, кожен мотор співає свою пісню. Люди привозять сюди свою історію, яка колись годувала цілі покоління. Навіщо вони витрачають роки на реставрацію старого заліза? Навіщо нумерують кожне дерево і бережуть старі панталони на вітрі? Бо німці знають, без поваги до минулого не буває майбутнього.
Вони люблять свою історію не за картинки в підручниках, а за можливість торкнутися її руками. Від солом'яної стріхи до останнього шляху катафалка. Тут все просякнуте гідністю. Життя минуло, а ми є. І ми продовжуємо цей рух.